Так, всім добрий день. На годиннику у нас десята година. Приїхав до нас на погрузку МАЗ. Так у нас починається новий тиждень робочий. Ну, я думаю, сьогодні ви побачите, що будемо грузити і, значиться, і МАЗ будемо грузити, там і буде пару чотирикосників. Ну, є, є, є що робити, слава Богу. Я думаю, тиждень починається непогано. Завтра, якщо буде по плану, будем, буду відгружати склобій прозорий. На завод зразу воно йде у нас так. Сьогодні така дата. Три роки з початку повномасштабного вторгнення. Три роки, як почався один з самих важких етапів в житті нашої країни. Ну, але нічого, ми подолаємо. Все подолаємо, все буде добре. Ну, а зараз у нас йде погрузка. Я так дивлюсь, що підходить до того, що знову треба замовляти вагони. Ну, бо що я це зараз на це погружу? Той мазик і тут, то кажуть, це не так вже й багато того щебня лишиться. Ще отак раз другий. Сьогодні-завтра. І цей, сьогодні-завтра. І вже не буде тих, скільки тут, два вагони було, тих двадцять сорок приїхало до нас. Хоча у нас є ще тут ціла гора двадцять сорок.
Єдине, мене дуже сильно радує, що той щебінь, він не змерзся, він такий, ну, тобто він не береться брилами, він іде в розсипну, і це дуже добре, що він іде в розсипну. О, в себе в машині треба ще поміняти всякі резинки. Чую, вихлопна стукає. Ось, опа, вже є горка. Ой. Не люблю я чисто МАЗ грузити, він так цікаво грузиться, той мазик. Я от не люблю грузити МАЗ. Він нерівномірно виходить по цьому, по ковші, і треба тоді, наприклад, там зад загружати, там, грубо скажемо, по пів ковша, отак. Ну, щоб він вийшов там нормально завантажений. Десь приблизно отак його треба грузити. Вантажити по пів ковша, то якось на наш профіль. <laughs> А з другого боку нема виходу. Що є, то і грузимо. Основне, що є, що грузити і що є кому грузити. Не хочу спішити, бо ще добре погрузчик не розігрівся. А температура вже типу якби він нагрітий, але ще якби не нагрітий.
О, зараз водій залізе, подивиться. То я розумію підхід. Заліз, подивився. Туди-сюди, що де треба всипати, як треба всипати. Зараз затентує зразу. Ну, але кажу, дуже не люблю погрузки по пів ковша, вона мені дуже не подобається. Ну, нічого. Той мазик вийде гарний, нарядний. Такий по грузу, ми ще зараз його там чуть-чуть до тилу строни, то от підсунемо, що там в ньому є, і все буде файно. Зараз попробуємо його чуть-чуть підсунути так от, щоб назад було. Його отако раз. Правда, він не завжди, не, не завжди до щебінь хоче тако сунутись. Але в основному він якби ну, тако і переходить. Так, ну, цей шофер дуже нормальний, Михайло його звати. З'їдете з ваги, я з того боку підтягну. Добре.
Ще. Так. Ну, зараз подивимося, може треба буде ще. Ну, з іншого боку, може їхати на вагу, там зараз розберемося, що воно і як воно. Добре, дякую за увагу. Чекайте наступних відео.